Чи потрібно підмиватися після кожного походу в прибиральню? Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, засновниця медичного центру lior, медичного центру з інтегративним холістичним підходом до пацієнта. І сьогодні ми будемо розбирати, чому потрібно або не потрібно підмиватися після кожного походу в туалет і як інтимна гігієна може впливати на стан ментального, фізичного, сексуального, репродуктивного і гормонального здоров'я. Для того, щоб якомога більше жінок та чоловіків побачили це відео і змогли бути більш здоровими ментально, фізично, сексуально і репродуктивно, натисніть серденько, напишіть комент, і я впевнена, що відео вам сподобається. Зашерте його обов'язково в різних ваших телеграм-каналах, соцмережах, закиньте його в сторіс. Бо дуже важливо, щоб ми зберігали в першу чергу своє ментальне здоров'я, яке допоможе нам зберегти і вже інші типи здоров'я, таке як сексуальне, репродуктивне і фізичне. І так, що таке взагалі гігієна? Гігієна – це комплекс дій людини, яке допомагає утримувати наші брами, через які відбувається контакт з зовнішнім середовищем, в гарному стані. Шкіра, всі наші слизові, вуха, носа, очей, вульви – це все вхідні ворота, да, для вірусів, бактерій, з якими ми комунікуємо щосекунди. От ви дивитеся відео, да, і сидите на якоїсь поверхні, або щось робите, або тримаєте щось в руці, дихаєте повітрям. Тобто ви щосекунди, ваше тіло контактує з мільйонами бактерій і вірусів. Правильна гігієна, вона допомагає укріпити, да, і зробити так, щоб небезпечні віруси і бактерії не зайшли в тіло і своєчасно, да, скажімо, або затрималися на поверхні, да, або пішли геть. І навпаки, неправильна гігієна, вона може створити умови для виникнення запального процесу, який перейде в хронічний і створить хронічний дискомфорт, який призведе до порушень ментального, фізичного, сексуального здоров'я і так може призвести і до порушень гормонального здоров'я. Переходимо безпосередньо до відповіді, чи потрібно підмиватися після кожного походу в туалет. Ну, в туалет люди ходять або для сечовиділення, або для акту дефекації. Однозначно, після кожного акту дефекації потрібно митися засобом для інтимної гігієни і добре теплою водичкою омивати попу. Якщо ми говоримо про сечовиділення, якщо ви маєте біде, так, добре омити зверху теж водичкою, не направляючи струю між великих статевих губ, а просто омити з волосся сечу, промокнути, да, і піти собі далі. Промокнути бажано знов-таки рушничком або паперовим туалетним папіром, який не є відбіленим. Використовуйте туалетний папір, який такий є сіренький, некрасивенький, да, не гарненький, без всяких там візеруночків, саме для того, щоб речовини, які вибілюють папір, які роблять його таким красивеньким, да, вони не почали контактувати зі слизовою і не стали подразником. Якщо такої змоги немає, да, ви там знаходитесь десь в громадському туалеті або, ну, да, не всіх будинках туалет є сумісним з душовою, або навіть інколи буває, що душова в іншому кінці квартири, або взагалі на іншому поверсі, або взагалі немає. Тоді ви можете просто промакувати знов-таки невибіленою бумагою інтимну зону після сечовиділення, саме для того, щоб залишки сечі, да, не лишалися на волосі і не роздратовували слизову. Або, якщо ми говоримо про акт дефекації, тут важливо використовувати серветки для інтимної гігієни або краще серветки для немовлят без, от там написано 100% вода, тобто без всяких там алоє вера, без ромашки, меліси, м'яти і все, решт органічних, суперкорисних трав, бо ми ніколи не знаємо, які консерванти використовуються для того, щоб ці екстракти там, да, зберігалися і не стали осередком для розмноження бактерій. Взагалі гігієна тіла, вона або є інструментом збереження наших захисних функцій шкіри і слизових, або є достатньо сильним фактором, який порушує наше здоров'я через пригнічення місцевих імунних захисних механізмів і створюють хронічні запальні процеси слизових або шкіри. І, до речі, важливо пам'ятати, що після кожного статевого акту важливо сходити в туалет, звільнити сечовий міхур та омити водою зовнішні геніталії. Регулярна практика сечовиділення після статевого акту, вона зменшує ризик інфікування інфекціями, які передаються статевим шляхом, як у чоловіків та у жінок. Якщо ви маєте моногамні стосунки І ви знаєте, що ризик захворювань, які передаються статевим шляхом, виключено. Сечовиділення після статевого акту дозволить вам зменшити ризик виникнення запалення сечового міхура циститу та виникнення запалення сечовивідного каналу уретриту. Використовуйте цю практику, і хай ваш секс приносить вам виключно задоволення і немає ніяких ускладнень у вигляді запалення зовнішніх геніталій. Тому мийтеся правильно, лайкайте YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної, використовуйте тільки якісні засоби для інтимної гігієни, дбайте про своє здоров'я правильно і будьте здорові і щасливі!